Буде Велика Галичина з чотирьох областей. Ви самі не розумієте, що ви говорите, але ви цього разу написали правильний коментар, мудрий коментар. Велика Галичина, вона існує. Так, так само, як існує Велика Польща, Велика Німеччина, Велика Франція, Велика Україна. Що це передбачає, оце от велика? Це передбачає е, всі ті території, які колись належали до Галичини, зокрема. Всі ті території, на які претендувала колись а, наша Галичина. Ми, ви влучно тут зауважили, що з чотирьох областей. Так, чотири таких основних регіони. Це є, ну, маємо Галичина, Велика Галичина. Перший основний регіон – це є база Галичина. Це теперішня Галичина, тобто теперішня Франківська, більша частина Тернопільської області, Львівська область, а також території, які зараз належать Польщі, так зване Закерзоння, туди аж, аж до Вісли. Це є Галичина. Основна одиниця. Друга одиниця – це є Закарпаття, за Карпатськими горами, за перевалом. Це є, маємо сучасне Закарпаття і Пряшівщина. Тобто це є північ Словаччини. Це друга частина. Третя частина – це є Буковина. Колись вона називалася Герцогство Буковинське. Це є сучасна Чернівецька область і така сама орієнтовна по, по площі територія, яка належить тепер Румунії з головним містом Сучава. І четверта одиниця, ви сказали чотири області, четверта одиниця – це є Молдова. Молдова. Так, Молдова – це і Україна. І та Молдова, яка є зараз держава Молдова, і та Молдова, яка зараз належить е, до, до Румунії. А це є території від гірських, від, від хребта Карпатських гір і до річки Прут, і до, е, на півдні до Дунаю. Там навіть є місто Галич. Галич. Та, у нас є тут Галич, і там Галич. Це українці його збудували, галичани його збудували. І ця вся територія колись тривалий час належала нам, належала Галичині. Оці всі землі, це є, ото, що ви написали, Велика Галичина. Велика Галичина. Чи можливо її постання? Я, звичайно, що вас переконую в тому, що це є неможливим. Неможливо. Чому неможливо? Тому що Молдова вже надто далеко від нас відділилася. Хоча генетично і кровно-культурно ми є надзвичайно спорідненими з, з молдаванами. Ну, молдавани, гуцули, бойки, тощо ми надзвичайно спорідненими, але, на жаль, вони прийняли чужинський язик, вони романізувалися, вони зволощилися, і тому їхня мова заважає нам воз'єднатися. Тож за Велику Галичину вартує забути, але нам ніхто не заважає збудувати величну державу українського народу і налагодити найтіснішу співпрацю з нашими братами-молдаванами.